Всім доброго раночку! Зараз буду робити свій макіяж. Дуже простий і дуже швидкий. Так як макіяж ми робимо дуже швидкий, <clears throat> беремо такий колір, наносимо на все веко. Далі <laughs> пензлик закотився. Беремо ось такий колір. Оцей самий темний. І наносимо ось так. Так трошки ручками розташовуємо. Ну, трішки затемнили. Далі беремо підводочку. Ось в мене тоненький кінчик взагалі. І так от трішечки проводимо. Геть трошки, бачите? Далі беремо помадку. Ну, ось так, бачите, у нас вийшов макіяж дуже простий. Дуже швидко, бо в мене малявка сидить сама. Треба все дуже оперативно робити. От так я буду виходити. Ось так бровки трішки можна. Ну, тут немає нічого, просто кісточкою підрівняти. У мене вони покрашені хною. Все. Тональним кремом я зараз не користуюсь, пудрою, хайлайтерами ні, бо це ну, вже не швидкий буде макіяж. Да. Розчесуємося, приводимо свою зачіску в порядок, аромат і все класно. Я вже причесалася, зараз наношу свій улюблений аромат. І все. Я готова йти.
Дівчининки, а ми знову чистимо грибочки. Ой, звісно, треба це робити, але мені зараз хочеться спати. Така погода за вікном, що не дуже хочеться робити будь-що. І Леночка так само каже. Ластівки, ластівки, ластівки. Ромашки, ромашки, ромашки. Вишні, черешні, зірки. Та ладно. Я знаю, що я перекручую слова, але це таке буває. Ой. Скільки роботи сьогодні? Треба шкаф передивитися, там, де в мене курточки. Сьогодні <clears throat> купила собі обновочку. Купила е, нове пальтішко. Так що, дівчатка, буде вам відео. Вставочка. Моїм новим палтишком. Дуже гарне. От. Сьогодні все бігом, дуже треба багато справ зробити, все встигнуть, але не знаю. Напланувала багато, а я ж кажу, вчора говорила, що плани не завжди збігаються з реальністю. Ну нічого, будемо те, що встигнемо, те і зробимо. Ластівки, ластівки. Мені цілий день в голові ця пісня, ці ластівки. Ластівки, ластівки, ластівки. Ромашки, ромашки, ромашки. Вишні, черешні. Угу. Ну, це таке воно, да, буває. Не знаю, зроблю сьогодні, мабуть, тренування. Пресик покачаю. Таке веселеньке. Включу собі якусь музичку. Ті самі ластівки. Подбадьорюю, подбадьорюю. Скажіть, будь ласка, дівчата, що ви робите, коли у вас дуже-дуже нервовий стан? Як ви заспокоїтесь? Я, наприклад, стараюсь просто <clears throat> посидіти, відпочити, бо я нервова тільки тоді, коли дуже втомлена і в мене багато чого потрібно зробити. І я не встигаю, і тоді я нервова. А так я, ну, не нервую так просто, ну, щоб там просто взяла і нервую. Як ви справляєтеся зі своїми емоціями? Будь ласка, діліться. Я вас дуже люблю. <laughs>